Привіт, друзі! Вітаю на каналі Смак Віскі. В цьому відео я хотів би поділитись з вами дегустаціями, які я провів у березні і на які я записав відео. В березні було випущено 5 дегустацій, 5 відеодегустацій, це повних оглядів віскі, віскі бурбонів. І всього було 6 дегустацій, і я б хотів би поділитись своїми думками, зробити, так сказати, ретроспективу за березень і трошки поговорити про ті віскі, які ми з вами продегустували. Перше віскі, яке вийшло на каналі в березні, це було Aberlour дистилерія, 12-річний Aberlour, який не проходив холодну фільтрацію і не фарбувався. 48% алкоголю, витримувався в двох діжках, це з американського дуба, Oak Cask, і хересні або шері бочки. Цей віскі, він такий легесенький, класний, 48%. Спочатку я його трішки, можливо, не розсмакував, але там другий, третій драмчик, я зрозумів, що, в принципі, класний віскі. Особливо враховуючи те, що у цій дистилерії там аж до там 12 є 40%, 14, 16, 18, аж до 18-го немає такої, там всі 40% по алкоголю. Оцей 48%, оцей більш цікавіший. І я б сказав би, на те, як я, не розуміючи і не знаючи, вибрав цю пляшку 12-річну на самому початку, коли я ще купував, то мені пощастило, що я почав знайомство з Aberlour саме з 12-річним Non-Chill Filtered і 48% алкоголю. Віскі мені, в принципі, сподобалось. Потім в мене йшов бурбон. Да, по ціні це віскі було десь 65 євро я віддав. Потім бурбон у мене пішов Woodford Reserve Double Oaked. Бурбон, як ви можете помітити, це літрова пляшка, я її купував в Duty Free. Зайшов цей бурбон. Тут багато вишні такої консервованої, яка, як виявляється, в бурбонах, це одна з основних нот — ваніль і вишня. Ось, але я вишню одразу не викупив, можливо, через те, що пляшка була свіжо відкрита на момент запису відео, але потім я розсмакував і мені прям дуже зайшло. Я б сказав би, один із таких бурбонів, які мені подобається. Що цікавого, що була витримка в двох бочках. Спочатку витримували в одній обвугленій, а потім другий раз ще довитримали ще раз в обвугленій бочці, і так вийшло Double Oaked Release. 43,2% алкоголю.
Цей бурбон мені зайшов, сподобався, і ось з літрової пляшки вже 1/5 частини продегустована. До речі, якщо ви на каналі вперше або не підписані, обов'язково підписуйтесь на канал Смак Віскі, тому що ми тут робимо огляди віскі, бурбонів, односолодових. От, і таким чином ви зможете підтримати канал, підтримати мене, підтримати мої дегустації, мою роботу, підтримати відео і дати можливість цим відео на цьому каналі виходити частіше, цікавіше, з різноманітними виборами пляшок та віскі. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку під цим відео, там ще дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Наступне, що в мене було на каналі в березні, це GlenAllachie 12 років, старий реліз. Як ви знаєте, або якщо ви не чули, то в 2025 році 12-річний GlenAllachie в новому кузові отримав нагороду як найкращий односолодовий віскі до 12 років. І нова пляшка вже виграла нагороду на 25 рік. У мене стара пляшка, чи попередній дизайн, 46% алкоголю, не фарбована, не проходила холодної фільтрації. Легесенькі віскі, бурбонність і хересність відчувається. Да, я не сказав, тут бурбонність і хересність, і тут бурбонність і хересність. Ось, вони плюс-мінус, не скажу, що однакові, але профіль плюс-мінус схожий, тому що витримка в таких ж самих же ж, в такому ж самому профайлі бочок. Тут 46-48%. Це GlenAllachie 12, я б сказав би більше на літо, тому що не дуже я відчув глибину, комплексність, але, в принципі, як віскі, як 12-річний односолодовий, класний варіант. Далі у мене було після, до речі, як я випустив оце відео про Woodford Reserve Double Oaked, воно дуже сильно зайшло, там більше тисячі переглядів, 1100, і я зрозумів, що, по-перше, мені бурбон зайшов, а по-друге, вам зайшов бурбон, і я подумав, треба подивитись в сторону бурбонів, і в мене ніяких інших бурбонів не було, крім цього, тому я вже дивився на бурбони і думав, що взяти, і в мене вийшло по акції взяти Buffalo Trace, 40% Buffalo Trace, який я взяв у Великій Британії в магазині, там акція була за 24 євро, там 19,5 фунтів, це 24 євро десь. Ось, і виклав відео дегустація Buffalo Trace. Я був здивований, що за 24 євро можна було отримати Такий, в принципі, смачний бурбон. Він базовий, він 40%, не комплексний. Не скажу, не цікавий, він цікавий тим, що він ціна, якість дуже класна, тому що до цього я брав, до цього в мене прям був випитий на Новий рік Булеїт, і там я його купував щось за 40 євро чи щось таке. І він мені взагалі не зайшов. І, ну, не цікаво було його дегустувати, пити під пельмені. Хоча під пельмені ми його і допили з тестом. Оця пляшка і Buffalo Trace – це прям початок лінійки Buffalo Trace дистилерії, але дуже смачне віскі. Воно коротке, післясмак короткий, ванілька класно відчувається, вишня на задньому плані, але прям хотілося повертатися, повертатись, сьорбати, сіпати цей бурбон, тому що він, в принципі, смачний. Якщо порівнювати між цими двома, звичайно, це не порівнюється, тому що тут різниця в ціні втричі. До речі, це я взяв за 65-70 євро. О, цей за 24 плюс-мінус. Ось, але дуже класний початковий бурбон, і він, в принципі, доступний, тому що і в Ірландії доступний, і в Британії доступний, і в усіх duty free він доступний. Єдине, що варто подивитись, якщо ви знайдете не 40% алкоголю, а 45% алкоголю, має бути смачніше, більш цікавіше, відкритіше по смаку, ніж 40%. Але все одно 40% і доступний, і по ціні, і в будь-який магазин заходимо і беремо. Але якщо знайдете 45, хотілося б спробувати, може в когось чи в барі, чи може в друзів буде, спробую 45 і порівняю, тому що він має бути трішечки цікавіший. Але не можу нічого поганого сказати про Buffalo Trace, ціна і якість просто відмінна. Також у мене був огляд, був День Патрика 17 числа, і в День Патрика я вирішив продовжити відкривати для себе дистилерію Middletown, а саме Redbreast. І спробував 12-річний і 15-річний Redbreast. Щось цікавого. 12-річний я до цього пробував, пробував, не дегустував, пробував. Якось тоді відгук такий собі був, ніби не зайшло. І я вирішив ще раз спробувати.
І навіть порівняти з 15-річним. І я зрозумів, що дійсно <laughs> не сильно то він мені заходить 12-річний. Тут 40%, тут мінеральності якось багато, трави, не такий солодкий, як я б хотів би, або очікую зараз на моєму етапі розвитку віскі, більш, може, солодкий. Витримувався він Finest Oak Casks в ірландських бочках 40%. І порівняв я його з 15-річним. Одразу я порівнював. У мене такий наборчик ще. 12-річний, 15-річний і Lustau. Тут витримка, шері витримка, які я ще продегустую, обов'язково поділюсь своїми враженнями. Да, порівнював з 15-річним. Тут 46% алкоголю. В принципі, цікавий, комплексний віскі. На жаль, судячи з кольору пляшки і того, що тут не написано, що воно фарбувалось. Фарбоване віскі. І цей, і цей фарбований. Взагалі у Redbreast якась фішка, походу, фарбувати. Все, я навіть не знаю, чи є у Redbreast те, що не фарбоване. Мабуть, 21-27-річний якісь там мають бути не фарбовані. Ось, або якийсь single cask з одної бочки має бути не фарбований. Але, на жаль, 15-річний теж фарбований. Цікавий, але за свою ціну мінімальна 80 євро, а в Ірландії взагалі за 120 євро. Ну, якось не дуже цікаво. Але, знову ж таки, порівняння 12 і 15-річний, 15-річний, звичайно, цікавіше. І 46%, і більш комплексний, і більш солодший, і хересний, наскільки я пам'ятаю. Ні, так само Oak Casks. Ну, тут фруктовість, да, більш виражена, ніж 12-річний. 12-річний якийсь закритий, на початківця, отак от якось. Ось. І що я хотів сказати ще по Aberlour. Я коли робив дегустацію, я казав, що, до речі, всі дегустації, які я робив на ці віскі за березень, вони всі є доступні на каналі Смак Віскі. Обов'язково переходьте, будь-яке, що вас цікавить, і дивіться детальний огляд. Я по кожному віскі, по кожному бурбону зробив детальний огляд. Коли я дегустував Aberlour 12 років, мені на момент, коли я тільки відкрив цю пляшку і дегустував на камеру, здалося, що він не такий цікавий, наприклад, як Glen Garioch 12-річний. От ще в лютому, останнє відео лютого, я виклав дегустацію Glen Garioch 12-річний. Але, на жаль, ось 12-річний Glen Garioch, він розпався. Смак просто змінився. І вже не такий солодкий, і Ну, взагалі, щось з ним не так трапилося, якось він розвалився. Glen Garioch 12 років. У мене дуже велика ставка на нього була, в плані, що це буде мої найулюбленіші віскі, але, на жаль, на середині це пройшло декілька місяців, 2-3 місяці, як ця пляшка була відкрита, але віскі розвалилося. І, звичайно, з цієї, можливо, в мене якийсь, ну, навряд чи брак, але не знаю, можливо, його одразу треба випивати. Але тут теж 48% алкоголю, як і Aberlour. І мені дуже дивно, що сталося з цією пляшкою. Можливо, колись, я, звичайно, не буду другий раз купувати 12-річний, але, можливо, колись, якщо я її куплю, там за якоюсь акцією дуже класною, або літровий в Duty Free, і ще раз треба спробувати, чи витримає воно пару місяців. Тому що, наприклад, Bunnahabhain 12 років, 46,3% алкоголю, там воно класно стояло до останнього драмчика. Дуже цікаво було його Bunnahabhain 12 років дегустувати. А от Glen Garioch розвалився. І якщо брати Glen Garioch і Aberlour 12 років, то на момент зараз я б вибрав би Aberlour 12 років, хоча я кажу, на початку мені Glen Garioch 12 років якось більше сподобався, більш цікавіше було. От, і це, мабуть, все, що було викладено в березні. Я ще встиг в квітні записати Eagle Rare 10-річний, більш цікавіший реліз, ніж Buffalo Trace, знову ж таки, та ж сама дистилерія, але про це ми поговоримо вже в наступних відео. До речі, якщо ви хочете подивитись Eagle Rare 10 років огляд, також обов'язково переходьте за посиланням. Вони всі будуть під відео знизу в описі до цього відео. Ось, якщо взяти за березень те, що я продегустував, і якийсь рейтинг зробити, що мені найменше сподобалося, що найбільше, то я б хотів би поділитись з вами також в цьому відео. І ось 6, які я спробував, я б хотів би поставити з найменше, який сподобався, до найбільше. Мабуть, це не буде секретом, якщо я віскі, яке найменше сподобалось за березень 2025 року, яке я продегустував, це буде Redbreast 12 років. Він такий 40%, ну нічого такого ніби цікавого я не знайшов. Потім у мене, я думаю, між Buffalo Trace і Redbreast 15 років, це, звичайно, жестякове порівняння, але тим паче, що це 40%. Але, мабуть, так, я поставлю Buffalo Trace поки що на друге місце з кінця, по тому, як мені сподобалося з цієї пачки спробуваних віскі і бурбонів за березень. Потім Redbreast 12 років, 15 років витримки.
Ну і топ-3 у мене ось оці три ребята. Це два Aberlour і GlenAllachie і Бурбон. Я б сказав би, що у мене буде GlenAllachie 12 років на четвертому місці чи на третьому місці, по тому як мені сподобалось. І я б сказав би, перше місце плюс-мінус розділили б Aberlour 12 років 48% і Бурбон Woodford Reserve Double Oaked розділили перше місце. Важко було б виділити, тому що це два різних профіля. Тому я поставив би це на оце перше місце Aberlour і Woodford Reserve Double Oaked, потім друге місце, третє місце, четверте місце і п'яте місце моєму рейтингу за березень тих віскі і бурбонів, які я продегустував. Що ви думаєте про цю дегустацію, про ці віскі, про ці бурбони? Чи дегустували ви до цього? Чи склалося у вас враження? Чи поставили б ви так само в пріоритеті або в рейтингу цих віскі бурбонів, як у мене, чи щось би змінили? Обов'язково залиште свій коментар. Цікаво поспілкуватися, поговорити про віскі і да, буду дуже радий відповісти на всі питання, на всі коментарі, які ви залишаєте під цими відосами, які я записую. От. Обов'язково підписуйтесь на канал, і також я б хотів би поділитись тим, що, по-перше, я 7 днів був на антибіотиках, і в мене не було можливості дегустувати, тому відео не записувалося. Це одне з перших відео, яке я після антибіотиків ось записую. Як ви бачите, навіть дегустації немає, хоча можна було б вже щось і спробувати. Але взагалі із того, що я планував чи планую записувати, у мене вже є... Взагалі дуже хочеться Хересу, тому по Хересу у мене є отакі Glenfarclas думки, які відео записувати наступні, чи огляди. Це вінтаж, це витримка в хересних бочках, в хересній бочці. Distilled 2012 рік. От, Шері, а bottled, чи запаковано в пляшку в серпні 24-го року. 46% алкоголю — це те, що б хотілося б спробувати. Якщо казати вже про Херес, то не можу дочекатись Оце відкрити. Це Bunnahabhain 12 років, бочкова витримка, 22 рік. І тут у нас 56,6% алкоголю. Ну, а якщо мене знесе не з Хереса, а кудись в сторону або бурбонів, то по бурбонам в мене взагалі дуже цікава тема буде в квітні, тому обов'язково не забувайте підписуватись. Але якщо з того, що у мене в планах, то це Springbank 10-річний. Я взяв і треба продегустувати, тому що він у мене вже дуже довго стоїть. 46% алкоголю, Campbeltown Single Malt Scotch Whisky, 10-річний. Це також піде на огляд. І якщо ми вже говоримо про Springbank 10-річний, дуже багато якихось відео і коментарів інших закордонних блогерів, віскі-блогерів про те, що Springbank це чи Benromach 10 років — це чудова заміна Springbank. Я ще тоді слухав, і мені цікаво було тупо взяти самому і порівняти. Тому що одне діло ти слухаєш, а інша справа ти береш. І саме цікаво, всі відео, які оце кажуть, що воно типу заміна, заміна, ніхто не бере отак от лоб-лоб не порівнює. Я вирішив взяти Benromach 10 років. Тут 43% алкоголю. Springbank 10 років 46% алкоголю. Але все одно взяти і в лоб порівняти ці два віскі і сказати свою думку, чи реально вони хоч якось, хоч чимось схожі. Чи профілем, чи наповненням, чи чим вони можуть бути схожі. Так само в мене є думки з інших віскі, але про це ми можемо поговорити в наступних відео. Тому на сьогодні в мене все. Обов'язково підписуйтесь на канал, і ми побачимось в наступних відеооглядах дегустації. Бувай!